Добрий вечір.
Добрий вечір.
От давайте представимо таку ситуацію. От ви гуляли по лісі, там гуляли, збирали якісь гриби і заблукали в лісі.
Угу.
Вже вечір там нас- настав, і ви думаєте, куди йти? Йдете, йдете, і бачите, стая вовків, от прям біжить на вас і зупинилась. От що треба робити в цю мить? А що не треба робити? Як ви думаєте? От?
Не рухатись — це найголовніше. Тому що чим більше рухаєшся, тим більше ми їх е, нервуємо і тим більше вони хочуть на нас напасти.
А чи, а чому?
Тому найголовніше — це е, уникати паніки і не рухатися.
Ви прям так говорите, ніби там вже не раз там в цьому лісі побували, з вовками зустрічалися.
<laughs> Можливо.
Отак так, зва- так з- зразу і не скажеш, що ви там гід по виживанню в лісі. <laughs> Можливо, ви там десь в Тіктокі такі підписана, чи яких ні.
<laughs> Ні.
А, круто.
Дюймовочка.
А звідки це ви так знаєте цю, цей факт цікавий?
Тому що я навчаюсь в медичному коледжі, і там є, типу, правила безпеки і виживання також В М П, військово-медична підготовка, і також є ці пункти.
Прям нічого собі. То ви людина, яку треба завжди з собою брати, якщо кудись ідеш.
<laughs> Зі мною не заблудишся. Я завжди знаходжу вихід.
Не заб... Не заблудишся, які ситуації будуть, то зразу, як Вік- Вікіпедія зразу розкаже, що треба і що не треба робити. Супер, дуже круто. Дякую за відповідь.
Угу.